Перекладіть на англійську наступні словосполучення. Плата за вхід. Культурна спадщина. Доступність. Плата за вхід. Admission fee. Культурна спадщина. Cultural heritage. Доступність. Accessibility. Залишайтеся до кінця, щоб прослухати відео і розуміти на іспиті CELPIP дискусію на тему, чи варто платити за вхід у музей. Дехто вважає, що варто, тому що потрібно утримувати музей, експонати, людей, які працюють у музеї. А дехто вважає, що за знання, щоб заохочувати людей брати участь у культурному житті, вивчати історію, люди не повинні платити. Таким чином, це буде більш доступно для ширшого кола відвідувачів. А яка ваша думка? Давайте детальніше з'ясовуватимемо ці слова. Плата за вхід. Admission fee. Admission fee. Admission fee. Багато людей вважають, що музеї повинні бути безкоштовними і не стягувати плату за вхід. Many people believe museums should be free and not charge an admission fee. Many people believe museums should be free and not charge an admission fee. Charge an admission fee. Стягувати плату за вхід. Not charge an admission fee. Не стягувати плату за вхід. Культурна спадщина. Cultural heritage. Cultural heritage. Cultural heritage. Музеї допомагають зберігати культурну спадщину для майбутніх поколінь. Museums help preserve cultural heritage for future generations. Майбутні покоління. Future generations. Зберігати preserve. Музеї допомагають зберігати. Museums help preserve cultural heritage for future generations. Культурну спадщину для майбутніх поколінь. Cultural heritage for future generations. Державне або громадське фінансування звучить англійською public funding. Public funding. Public funding. Дехто стверджує, що музеї повинні покладатися на державне фінансування, а не на продаж квитків. Some argue that museums should rely on public funding instead of ticket sales.
Some argue, дехто стверджує, that museums should rely on public funding instead of ticket sales. Що музеї повинні покладатися на державне фінансування, а не на продаж квитків. Доступність. Accessibility. Accessibility. Безкоштовний вхід підвищує доступність для малозабезпечених сімей. Free entry increases accessibility for low-income families. Free entry increases accessibility for low-income families. Безкоштовний вхід підвищує доступність для малозабезпечених сімей. Free entry increases accessibility for low-income families. Освітня цінність. Educational value. Educational value. Educational value. Освітня цінність. Educational value. Музеї мають високу освітню цінність, особливо для студентів. Museums offer great educational value, especially for students. Museums offer great educational value, especially for students. Збереження. Preservation. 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 Збереження. Preserve – зберігати. Preservation – збереження. Плата за вхід може сприяти збереженню історичних артефактів. Entrance fee may help support the preservation of historical artifacts. Плата за вхід може сприяти збереженню. Entrance fee may help support the preservation of historical artifacts. Операційні витрати. Operating costs. Operating costs. Operating costs. Дохід від квитків допомагає музеям покривати операційні витрати, такі як персонал та утримання будівлі. Ticket revenue helps museums cover operating costs, such as staff and maintenance. Дохід від квитків ticket revenue допомагає музеям покривати операційні витрати. Helps museums cover operating costs, such as staff and maintenance, такі як персонал та утримання будівлі. Напишіть, будь ласка, у коментарі, як вам сприймається інформація у такий спосіб, що саме потрібно удосконалити. Можливо, це темп, можливо, це повторення конкретних фраз, можливо, це інші Теми вас цікавлять, напишіть у коментарі, яку тему ви бажали б, щоб я розкрила у наступних епізодах. І залишайтеся зі мною обов'язково до 1000 слів. Це уже 15 відео, що означає, у нашому арсеналі повинно бути 150 найбільш уживаних слів для іспиту CELPIP. Дякую, що ви зі мною. Залиште плюс у коментарі, якщо прослухали усі попередні відео. Цінний досвід. Valuable experience. Valuable experience. Цінний досвід. Valuable experience. Відвідування музею може бути цінним досвідом, який розширює наш світогляд. Visiting a museum can be a valuable experience that broadens our perspective. Visiting a museum can be a valuable experience that broadens our perspective. That broadens our perspective. Valuable experience. Цінний досвід. Visiting a museum can be a valuable experience that broadens our perspective. Приваблювати відвідувачів. Attract visitors. Attract visitors. Attract visitors. Безкоштовний вхід може приваблювати більше відвідувачів та підвищити інтерес до культури. Free admission can attract more visitors and promote cultural interest. Безкоштовний вхід може привабити більше відвідувачів. Free admission can attract more visitors і підвищити інтерес до культури and promote cultural interest. Promote cultural interest. Довгострокові вигоди або користь. Long-term benefits. Long-term benefits. Long-term benefits. Інвестиції в музеї приносять довгострокову користь суспільству та освіті. Investing in museums brings long-term benefits to society and education. Інвестиції в музеї приносять довгострокову користь суспільству та освіті. Investing in museums brings long-term benefits to society and education. Перевірка. Плата за вхід. Admission fee. Культурна спадщина.
Cultural heritage. Державне фінансування. Public funding. Доступність. Accessibility. Освітня цінність. Educational value. Збереження. Preservation. Операційні витрати. Operating costs. Цінний досвід. Valuable experience. Приваблювати відвідувачів. Attract visitors. Довгострокова користь. Long-term benefits.